Чоловік дружині. Схоже, твою маму скоро випишуть із лікарні. Чому ти так вирішив? Бо лікар сказав, що потрібно готуватися до гіршого. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Зеленський запитує своїх радників. Хлопці, ви прочитали мій план дії щодо економіки? Як вам? Один із них нерішуче після паузи. Володимиру Олександровичу, ви знаєте, це більше схоже на сценарій до 95-го кварталу, ніж на план виходу із економічної кризи. Зеленський. А що, може не спрацювати? Ну, смішно, звичайно, але населення від цього краще жити не стане. Приїжджає чоловік із відрядження, заходить до спальні, одразу дістає пістолет, відстрілює всі патрони у шафу, відчиняє, а там порожньо. Повертається до дружини. Ясно, Оксана, роки все ж беруть своє. Сьогодні четвер. Це гірше, ніж субота, але краще, ніж вівторок. Ба більше, це набагато краще, ніж понеділок, але гірше, ніж п'ятниця. Я вам більше скажу, четвер навіть кращий за неділю, тому що в неділю завтра понеділок, а в четвер завтра п'ятниця. На екзамені з правил дорожнього руху екзаменатор. Перехрестя. Тут ви, тут автобус, тут вантажівка, тут мотоцикл. Хто проїде перший? Учень. Таксист. Екзаменатор. Чому таксист? Звідки там узявся таксист? Учень. <laughs> Та Бог його знає, звідки ці таксисти беруться.